На базі Полтавської політехніки активно функціонує Центр ветеранського розвитку, який постійно проводить заходи, спрямовані на допомогу Збройним силам України і перемогу України над ворогом. Сьогодні черговий захід, про який ми розкажемо вам у сюжеті. Запровадження сервісів для вразливих груп населення, особливості комунікації з учасниками бойових дій, особами, які отримали поранення або психологічні травми внаслідок бойових дій. Лекцію на таку тему для всіх бажаючих прочитала тренерка гендерного центру Полтавської політехніки Катерина Григоренко.
Ми мусимо не підвести наших ветеранів. Цей вислів я почула від американських колег, які побажали українцям дійсно ніколи не підвести українських ветеранів, українських героїв і зробити все можливе від кожного з нас, аби їх подальше цивільне життя після перемоги було максимально комфортним і сповненим поваги до їх вчинків. Тому, на мою думку, дуже важливо і актуально кожному громадянину України знати і розуміти певні аспекти спілкування з людьми, які повернулися з зони бойових дій. Розуміти, що це люди з, не, з величезним досвідом, до якого ми маємо ставитися з великою повагою, тому що завдяки цьому досвіду ми живі і можемо працювати тут.
Я дуже рада, що потрапила на такий захід і дуже вдячна організаторам. Взагалі, Полтавська політехніка, вона часто організовує подібні заходи, настільки корисні, настільки інформативні, і дійсно вона допомагає. Так як я маю досвід участі в бойових діях, послухавши цю лекцію, я тепер навіть краще себе розумію. Люди, які повернуться, вони повернуться і будуть знати, що їх пам'ятають, і саме головне, про них не забувають, і в них є допомога, в них є такий маленький фундамент до того, щоб повернутися назад в цивільне життя. Це, це чудово.
Центр ветеранського розвитку Полтавської політехніки продовжує активну роботу з ветеранами. Про нові заходи у рамках цієї роботи дивіться у наших наступних сюжетах.